Ви дивитесь перший канал Суспільного мовлення. Ну, наша ну об'ємівна сходила я. На танці надержи своє бальне плаття. Ну, і як пройшлося? Що це дірка? Дірка плать! Я представляю, як це було. Аргентинське танго! Вы танцуете с ним глаза в глаза. Он держит тебя за спину. А потом после танца кидает в машину. Бросается и рвет. Не, Евгеньевна. я просто просила, а оно рэпнуло. Вот, блин, романтичная ты девушка. Ну а сейчас я объявляю танцевальный бэтл с завязанными глазами. Ой, котелочка, Рубик, ты меня не потрогай, пока Отлично, он... Отлично, у нас есть доброволец. Так а подождите, если а надо работать. Ну ничего, стой да настраивайся. Так и чтобы не настраиваться, я всегда готов. супер, замечательно. А теперь соперник. Отчаянный парень, который решил бросить вызов и станцевать еще круче. Так, так подождите, что надо танцевать, ну не сексом же заниматься, правильно? Так я же настраивался. Я думал, что будет другое. Я танцевать не умею. Так, все, пока. Ты это, это конкурс не срывай. Вызвался, танцуй. Да. Ще не изрия настрел във И у нас есть победитель! <связывая> Виталик! Хотя, видимо, ты такой чемпион в каких-то танцев. <связывая> Понятное дело, профессионал. І це був не просто фестиваль, це був э, чемпіонат міра по танцям. Там і французи були, і кубінці, і американці. Усім тільки вийшов на сцену. Все Перше місце! Слушай, ну круто. Катюша, тут може зайдем до мене додому. Мачашечку чає і парупа. Якщо <рес> не надовго, то пошли. Ну, понятно, что не Ну, что, как в Китае съездил-то? Круто. Участвовал в танцевальной постановке. Как панду на переезде поезда сбили. <laughs> ты что, это не, не понял? А что это? А там никто не понимает. Главное, что всем нравится. <laughs> Я її я... зивовую, <laughs> Ну, пам'ятаєш, я казав тобі про бойлер? Mm -hmm. Так от я зараз розіграю бойлер, а потім зарозіграю тобі. Віталік, а я не поняла, для кого це ти наш бойлер собрався включати? <laughs> Мама, це Катя. Вона танцює, всі це. Боже! Катерина Тришина. Здравствуйте. Очень приятно. Ну, вы всім випакати. А я піду в кітчик. Катерина. Мені дуже приємно, що ви проявили інтерес до Віталіка. Но мій син не такий. У вас таких мальчиків ми знаємо скільки. Так що, попрошу. Почекайте, ну Віталік пригадив мені Катя. Раз, два, три, поворот і танцюйте отсюда. Єнту, <свісті> <на> Інпул... <гтису> ти сух, вигнала мою <малю> телечку. <ціалицьку. рісті> так ти ж сам знак подав. Я показав це. Що... Уйди, не мішай. А ти... Я так розумію, що ти взагалі не хочеш собі, я собі кого-то знайшов. Щоб завжди було кому ходити, вибивати коврики. Віталік, я просто знаю, які зараз стілочки, тому я не хочу, щоб вони тебе окрутили. Ну, якщо ти так хочеш, добре, С этого момента я навяжу ну не одну челочку и буду их встречать с хлебом с солью. ты куда? Готовить хлеб и соль. Может, ты завтра сюда приведешь целый ансамбль? Ансамбль. Тут хотя бы солистку. Кстати, а когда до нас туда приезжай? Але в різні, як в танцях. Головне знайти підходящого партньора і танцювати з ним всю жизнь. Ви дивитесь перший канал суспільного мовлення.